Мої вітання. У цьому випуску програми «Таємниці старого міста» ми продовжимо тему чудес Івано-Франківська. Зокрема, ми будемо говорити сьогодні про фонтан на Вічовому майдані, про ратушу, про лазню, про бастіон, а розповість про це все наш краєзнавець Іван Бондарєв. Привіт, Іване.
Привіт.
От які тобі з цих чудес от найчудесніші, що залишились?
Найчудесніше, найчудесніший, найунікальніший, напевно, бастіон, тому що він відкрився лише минулого року, але вже зараз я не уявляю собі оце пішохідну екскурсію центру Франківська без відвідування цього об'єкту. Ну і взагалі, от, дивлячись на нашу цю шалену будівельну активність, коли там зносяться пам'ятки архітектури і будуються позбавлені художнього смаку ці <laughs> висотки, то цей бастіон виглядає як біла ворона, але в такому позитивному сенсі, тому що дійсно там навіть от, з восьми старовинних бастіонів Станиславівської фортеці зберігся лише один, і то він балансував на грані такого, значить, зникнення там. Десь на початку дев'яностих навіть ходили чутки, що на подвір'ї бастіону планували побудувати би дев'ятиповерховий будинок, де дати квартири мешканцям, не мешканцям, а викладачам медінституту.
Угу. А бастіон мав бути як фундаментом таким, так?
Ну, на подвір'ї, да, ну, вилили яму, виклали там все, так що цей. На щастя, знайшовся інвестор, оце от Олег Зарицький, який зробив дуже багато, вклав своїх коштів, і зараз бастіон – це така от туристична родзинка. От люди, які відвідують його, а я от, ну, бачив реакцію і росіян, і білорусів, і мешканців Східної України. Вони всі кажуть, що у нас такого нема, що це дуже добре, навіть у Львові такого нема, уявляєте собі, ну, ось.
Ну так.
І дійсно там є що показати, особливо дуже справляє враження отой фільм, який туристам демонструють при вході, десятихвилинний ролик. У нас колись була вже, здається, передача про нього, от історія Станиславівської фортеці.
Так, так.
Єдине, що нарікання, бо багато людей просто не розуміють української мови, <laughs> але дуже погано розуміють, особливо ці от закордонні туристи. От бажано би зробити хоча б рускоязичний, так.
Я думаю, що та, там для поляків, для росіян, я думаю, цікаво було.
Хоча б для рускоязичного цього населення, там білорусів, росіян і або таких уже олдових східних українців. Так. Ну, знаю також, що в планах є намалювати дві такі величні картини, батальні, там на шість метрів, здається, довжини, відбиття нападу турків в тисяча шістсот сімдесят шостому році і, значить, відсіч російським агресорам <laughs> в тисяча сімсот тридцять дев'ятому. Це два...
Тобто хочуть увіковічнити такі події там.
Ну, це два, два випадки із трьох, коли місто відбилося від нападників. Ну, третій раз це німці відбили наступ радянських танків, да, <laughs> в сорок четвертому році. Ось, ну і от дуже також було цікаво. Ну і м, також приємно, що ну, там витримала в тому бастіоні така якби, ну, Ну, концепція, що там не продають якийсь секонд-хенд, не якісь там...
Ну так, атмосфера якби дотримана така.
Так, якась сувенірна така, сувеніри, виставки дуже часто. Зараз ковальство там проводяться фестивалі, це от свято ковалів, виставка орнаментального ковальства. Дуже багато людей вперше побачили, що з заліза можна зробити отаке от красиву річ.
Та, там дуже цікаві, цікаві речі такі знаходяться.
Ну і навіть ті кафе, які там працюють, там кафе тисяча шістсот шістдесят два, це на рік заснування фортеці, і ресторан Карасіні, до речі, наймолодший ресторан Франківська, це ж також засновник фортеці нашої, інженер, архітектор, який будував. Тобто витримано все в такому стилі. Ну і знаю, що у планах є продовження розвивати того бастіону, там не знаю, чи в цьому році вони встигнуть чи ні, є задум відкрити вже літні ці подвір'я, зробити доступними от верхню площадку, там якісь квіти посадити, там щось, ну, якісь клумби, тобто впорядкування, що люди могли гуляти не лише всередині, але й назовні було б чим зайнятися.
Угу.
Так що дуже позитивні враження у туристів, об'єкт перспективний, і якщо б наші підприємці думали трохи іншою головою і не такі от, ну, довго очікувані дивіденди, не зразу, щоб там збудував, продав квартиру, заробив, купив джип, розбив і думає, що робити далі.
Ну так, так.
А от працювати, то, напевно, наше місто дуже швидко би стало таким потужним центром, і вже туристи б не питали, а що дивитися у вас в Франківську?
Ну, тобто, якби не було, не був би Івано-Франківськ таким транзитним, то в якому приїхали, дві години погуляли і поїхали в гори.
І в гори, да. Так.
Я думаю, що ми можемо так от від бастіону до ратуші пройти.
Ага. Дійсно, там пару кроків. Ратуша наша – це є візитивка міста. От як, напевно, такі банальні слова, як у Москві Кремль, у Парижі Ейфелева вежа, то наш символ – це є ратуша.
Так, так.
Дійсно, такої ратуші більше ніде немає, її вже точно ні з чим не сплутаєш. Хоча вона порівняно молода, вона побудована була в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році архітектором Треля, Станіслав Треля. Навіть така легенда є, подібна на львівську легенду про оперний театр, що коли цей Треля побудував, ну, подивився, як його проект втілено в життя, щось там йому не сподобалося, і він там наклав на себе руки, навіть стрибнув з вежі тої ратуші, там щось, ну, не так ці будівничі втілили його задум.
Угу.
Ну, дійсно, якщо дивитися от по документах, от після побудови ратуші той Треля кудись зникає, він взагалі десь не фігурує, якось так раптово людина обривається.
Ну, соромно за свій проект.
<laughs> Ну, насправді, Жанна Комар, дослідниця, дослідила, що це архітектор, він просто виїхав в Америку і там непогано себе зарекомендував, але вже, ну, звичайно, що на Польщ, в Польщі вже слідів по ньому не залишилось. Ну, ратуша наша унікальна чим? <clears throat> Ну, по-перше, це, напевно, одна з наймолодших ратуш у Європі, оскільки ратуша це будувалася там, ну, середньовіччя, Магдебурзьке право, ну, там дев'ятнадцяте століття ще інколи там.
Так, так. Ну, це в нас четверта ратуша, наскільки я пам'ятаю.
Це наша четверта ратуша. Перша була тимчасово дерев'яна, друга згоріла під час Мармальдової пожежі, третя постраждала під час Першої світової війни, ну і це четвертий варіант, наймолодший, збудований в стилі тому функціоналізму, який тоді панував у Європі, тобто такого, ну, нема точно. По-друге, наша ратуша, вона В Україні точно єдина світська споруда, тобто не церковного призначення, яка має позолочений купол.
Угу.
Також цікава історія. Ми ж там отримали якісь гроші від Євросоюзу, здається, наприкінці дев'яностих років на впорядкування центральної частини міста. Ну і от там поштукатурили фасади, поклали бруківку, там розбили якісь там газони, там квітники, і от якось сталося, що залишилися кошти в нас. Ну тут не все вкрали, <laughs> трохи є. Ну, щоб вони не пропадали, вирішили позолотити купол от нашої ратуші. І туди витратили десь двісті шістдесят грамів, здається, сусального золота, тобто от це блиск, це справжній такий золотий, позолочений, і не імітація, родзинка.
Ну, спра... Не імітація.
Ну і також в ратуші діє краєзнавчий музей. Зараз вони зробили трохи таку оновлену експозицію, бо там експозиція, напевно, років тридцять, ну, двадцять точно не мінялась. Деякі експонати з'явилися нові, є там цікаво походити, подивитися там і на саркофаг того князя Данила Галицького, на от ці от обладунки польських крилатих гусар. Ну і також ратуша овіяна легендами, що там живуть привиди. Наприклад, от багато в пресі писалося, що щось там довго охоронці не затримуються, тому що вечора, <laughs> да, по вечорах або так глибокими ночами, коли вже там всі відвідувачі і працівники залишають приміщення, хтось там ходить, скрипить, гримає дверима і навіть грає на піаніно, яке розташоване на другому поверсі.
Ага, тобто плинність кадрів, так?
Ну і плюс ратуша також має дуже такий потужний потенціал. По-перше, знаю, що в планах міської ради є зробити доступним вихід на оглядовий майданчик, от на горі.
О.
На жаль, зараз поки що, щоб туди залізти, треба мати досить добру фізичну підготовку, <laughs> бо там такі ділянки є, там треба там
А взагалі дозволяють залазити, ну, заходити?
Ну, хіба що якимось там працівникам або таким особам наближеним.
Угу.
Широким верствам населення ні, через те, що не обладнаний нормально цей підйом. От якщо би зробити якісь гвинтові сходи, повністю такі металеві, з...
А, тобто існує певна небезпека, так?
Так, бо там яка дерев'яна драбина, яка хитається там з проламаними цими там.
Ну так.
Ось, ну, можливо, якщо б от у нас проводиться фестиваль ковалів, так, і ці ковалі, вони, ну, дарують місту і подарунок. Якщо б, наприклад, взяли там під час одного зі свят і облаштували цей майданчик і зробили б ковані сходи, думаю, це було взагалі б ідеально і родзинка.
Ну так, було б цікаво.
Ну, тобто, от верх, є куди працювати вверх, також є напрямок роботи щодо опрацювання вниз, <laughs> направлення своїх сил і засобів. Там збереглися велетенські підвали. Там же колись ратуша, вона використовувалася як в'язниця для різних там опришків, там, злодіїв, гвалтівників <laughs> і інших не дуже таких порядних мешканців Станіславова і околиць. Тому величезні ці підвали, вони ще залишилися від тої старої ратуші кінця сімнадцятого століття. Знаю, що була навіть ідея, якась приватна фірма хотіла відкрити там ресторан.
Угу.
Вона там навіть вивезла там кілька вантажівок бруду, але щось там потім гроші раптово скінчилися, чи криза вдарила, так.
Як завжди, так.
І, от, в принципі, підвали зараз почищені, але, ну, Нема кому вкладатися. Якщо би хтось дійсно відкрив там якийсь, ну, може і ресторан, може при ресторані якісь там дуже популярні зараз такі кімнати цих катувань, тортур, там кожен музей там.
Ну, якась експозиція така, та-та.
Так, можна також непогано на цьому заробляти, бо такі середньовіччя, ці от арочні ці склепіння цегляні, там підвал, ну, думаю, це також можна використати і з розумом. Не просто зробити якийсь кабак, а от ще й щоб люди щось подивилися, це...
Іване, от хотів запитати ще за ратушею. Я чув таку легенду, що ніби от підвали, які ведуть з ратуші, доходили десь до Галича, там до Крилоса. Це, це могло дійсно так бути чи ні?
Ні-ні, навряд чи це було. Ну, по-друге, по-перше, треба, щоб дійти до Галича, перетнути, ну, нашу Бистрицю, так, мінімум одну річку, там, а може і кілька. Це важко зробити. По-друге, такий обсяг земляних робіт, Потоцький, він був скромним магнатом, а не директором метростроя, <laughs> йому, значить, техніка не дозволяла. Ну, навіщо робити такий довгий хід? Якщо вже і будувати ці підземні якісь комунікації, то вони робилися з такою одною прозаїчною метою, коли вже фортеця там майже захоплена ворогом, коли останні оборонці б'ються там уже в середмісті, то щоб тишком-нишком власник, його родина і найближче оточення, ну там до десяти чоловік, може, там змогли так втіхаря залишити фортецю і за фортецю вийти.
Угу. Десь просто за фортецю вийти.
Ну от у нас, коли ми от вели передачу по радіо, була така дискусія, і якщо проаналізувати факти, де найчастіше провалюються місця, можна приблизно встановити, куди цей підземний хід вів.
Угу.
Дійсно, він виходив, але не з ратуші, напевно, з Палацу Потоцьких, і йшов він паралельно вулиці нашої Мазепи, в бік, де от міське озеро, до двадцять третя школа.
Туди.
Тоді там була заболочена така місцевість, там якісь кущі росли, якісь потічки, тобто вилізти непоміченим запросто можна.
Угу.
Якщо би на, до Бистриці в напрямок Галича, це нерозумно, бо поруч проходив такий досить оживлений цей тракт, Галицька дорога, і вилазиш, а тут <laughs> чекаю, так.
Угу. Угу. А тут тебе чекають.
А от в цих от кущах, в цих болотах запросто можна вилізти, там далі починалися ліси, бо провалювалося там кілька, ну от якраз по маршруту от ці ділянки. Так що ходи були, ну і в принципі це така маловідома сторінка, я думаю, що можна, якщо знов-таки взятися за це з розумом, знайти толкового інвестора, щось відродити. У нас, ну, якщо, може, почала тему про підземелля, де білий будинок і вулиця Тринітарська, здається, ні, Старозамкова, так. Там оцей от будинок, де колись була пиріжкова хата.
Угу.
От на подвір'ї провалилося підземелля, якесь там провалля, там лазили туди хлопці, я там був. Виявляється, що це Підвали от колишнього монастиря тринітаріїв вісімнадцятого століття, також непогано вони збереглися. Якщо б це розчистити, можна було зробити ще одну атракцію, але знову ж таки, хто це візьметься?
Нам потрібні гроші, так. Я думаю, ми зараз ще поговоримо про таку стародавню пам'ятку архітектури, це про лазню.
Це взагалі бомба. От чомусь у нас мало про неї, ну, порівняно мало розповідають, але цим треба пишатися. Може, франківці не здогадуються, але в нас є найстарша в Україні лазня діюча, яка функціонує от на цій вулиці Низовій вже без перерв, не змінюючи свого призначення з тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Тоді, от в першій половині дев'ятнадцятого століття, такий підприємець Францішек Гуравський відкрив парову купальню, і ця йому оборудка обійшлася в шістнадцять тисяч флоринів. Це досить такі були, ну, суттєві кошти на цей час. Цей Гуравський, ну, непоганий був підприємець, люди ну, захід оцей облюбували.
Угу.
Пізніше, коли він помер, то баня перейшла у власність його зятя Івана Яхно. Він професор біології був. До речі, і цей Гуравський, і Яхно поховані на нашому цвинтарі. І цікаво, що могили їхні збереглися. От якщо заходити з боку драмтеатру, от на меморіальне кладовище, то праворуч бачимо такий величезний пам'ятник з чорним хрестом, такий з мармуру чорного зроблений.
Угу, угу.
І там от ціла от усипальниця, це от родина Гробівець, де там і Яхно, і цей Гуравський похований, тобто вся їхня родина. І мешкали оці лазневласники <laughs> якраз напроти лазні, от одноповерховий будинок, зараз в підвалі там продаються іграшки, от така досить дешева от, оптова якась база.
Іграшки, так, так. Угу.
Чи що. Ну і от лазня вже прославилася тим, що серед її мешканців, відвідувачів був Іван Якович Франко.
Та, я, здається, затримали там, та? Якась була виступ його там, чи...
Ні, ні, на щастя, ніхто його там не затримував, він сам там затримався. В тисяча вісімсот дев'яносто другому році проводилася у Станіславові така акція, як з'їзд радикальної партії, ну, соціалістів. Був Франко, був Іван Мироцей, Михайло Павлик. І з'їхалося багато делегатів. Виняли вони для проведення от цього заходу ресторацію Садельмайера, це там приблизно, де зараз вхід до бастіону з вулиці Новгородської.
Угу.
Але в останній момент поліція, яка не дуже долюблювала соціалістів, ну, в принципі, їх і зараз <laughs> не дуже толерують, сказала, що от ресторан не відповідає мірам безпеки, там якісь вузькі виходи, може бути, там, якщо пожежа, там так, люди там не зможуть вчасно евакуюватися, заборонили.
Заборонили її, так?
То що робити? Гості приїхали, нема куди подітися, і тут встає то Іван Яхно, каже, от в мене ж є от заклад непоганий, там великий вестибюль, давайте от проведемо там Наші збори. Ну і депутати зробили офіційну частину, потім неофіційну, з пивом, з віниками. <laughs> Ну і кажуть, всім сподобалося, було таке дуже приємні враження. Ну і от коли десь років п'ять чи шість тому на фасаді тої лазні розмістили от такого Нептуна і двох русалок, то кажуть, що якщо того Нептуна поголити, то він трохи подібний на Івана Яковича з двадцятигривневої купюри.
Угу. Це ще така одна легенда місцева.
Так. Ну і також цікаво, ну баня найдавніша, ну зараз вона діє, це єдина баня, де можна помитись, тобто не сауна, де там відпочивають, так, а де дійсно такий гігієнічний такий заклад.
Угу. Ну, як те, що зараз з'являється.
Думаю, якщо би там якусь кімнатку виділити під музей там лазневе пральне обслуговування, було б цікаво, там якісь старовинні мила, там якісь вінники, ну це якісь гравюри, тобто там ж у нас були бані і турецькі, там і римські, ну і, і руські бані, якщо б це туристам показати, ну поки що я таких про музеїв не чув.
Ну, ще, ще б одна така атракція місцева би була.
Ну, все там входить відвідування там якогось пива станиславівського, там хочеш сауну, хочеш музей, все в комплексі. Ну, але також перспектива є, є над чим працювати. Ну і зовні ця лазня досить непогано виглядає, тобто людям не соромно і показати.
Ну, і у нас залишилось якби останнє чудо, це фонтан на Вічевому майдані.
Mm. Mm.
Що про нього такого цікавого можеш розповісти?
Ну, його називають музичний, танцюючий, співаючий.
Та, та.
Ну, чому так? Тому що е, в, по периметру тої чаші вмонтовані динаміки, лунає музика, особливо по вечорах, е, і от спеціальна комп'ютерна програма, вона синхронізує напір води з от тою музикою. Тобто як еквалайзер, тобто ці от струмені фонтану нібито танцюють, от підтанцьовують під музику. Ввечері все це дуже гарно освітлюється, ну і складається приємне враження. Хоча фонтан, ну, подібні фонтани є в багатьох містах, от в Вінницькій ці, от Порошенко ще там побудував дуже такі знамениті, але наш також має чим пишатися.
Та, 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 та.
По-перше, в нашому фонтані можна залізти аж туди під саму чашу, так, і пройти навколо.
Ну, та, під низ зайти, та.
От кажуть, що якщо зробити от повне коло під тою чашею, то от вся негативна енергетика, вона як рукою знімається, люди виходять посвіживши, такі відпочивши, якось такі натхненні.
Зачищеною аурою.
Зачищена аурою, так. Також кажуть, що от якщо стояти під чашею того фонтана і дивитися ось цей струмені води на стометрівку, десь в районі дванадцятої години дня, коли сонце там, ну, найвище стоїть, можна побачити веселку. Тобто так от її не видно з вулиці, а от з-під фонтана от нібито вона проглядається. Ну і взагалі цей фонтан, ну, вже у нас в наступному році він буде святкувати своє десятиріччя. От, здається, такий новий-новий фонтан, але його урочисто відкрили двадцять першого серпня дві тисячі четвертого року. Ну, до Дня Незалежності це було діло все, значить, сплановано, проєктував його такий відомий архітектор місцевий Орест Кос. Ну і міському бюджету цей фонтан обійшовся у три мільйони гривень. От це до кризові мільйони, це <laughs> не те, що зараз. Дуже цікава така історія є, ну, правда чи неправда, але судячи на нашу <laughs> Буденність, це, напевно, скоріше таки було, що цей фонтан, коли він вже був готовий на дев'яносто відсотків, уже там цей мармур був викладений, якось наше будівниче щось не встигли вчасно, вдарили морози, і всі ці труби полопалися. Тобто доводилося цей мармур чи граніт той віддирати, міняти систему, тобто він там набагато дорожче обійшовся, ніж спочатку планували.
Угу.
Ну, але до пуття його довели, і зараз це така цікава також річ, туристи його полюбляють, фотографуються біля нього. Також біля фонтану росте таке рідкісне в наших широтах тюльпанове дерево, яке,
Так, так. Кажуть, що заради нього навіть архітектуру трохи змінювали. Фонтану, так? Чи ні?
ну, не знаю,
Ну, чув таке від місцевих мешканців, що
ну, перший раз. Ага.
щоб зберегти дерево, ну, ніби там змінили.
Ага. А, можливо, можливо, дерево здорове, і цвіте воно якраз на десь початку червня, от його квіти нагадують такі от квітки тюльпанів. Ну, а взагалі цей фонтан, він вже четвертий по рахунку, який був на Вічовому майдані. Перший збудували, напевно, ще за Сталіна в п'ятдесяті роки. Ну, в такому стилі, такому от радянському, от В Д Н Х, може хтось у Москві, от виставка така, от позолочений був. От щось подібне зараз є на вулиці Коновальця біля тої академії, там Данила Галицького, інституту, щось от в такому стилі.
Угу. Угу. Та-та-та.
Потім в шістдесятих роках встановили новий фонтан, він був такий більш нагадував басейн, якийсь такий прямокутна така бетонна ця яма, і там якась стояла така залізна решітка, якісь олені там були намальовані, ну, такі з жесті вибиті, ну, якийсь такий страшненький був, <laughs> на радянських поштівках він десь зустрічається.
Угу.
Потім наприкінці сімдесятих збудували ще один, третій вже фонтан, там дуже так обігрувалася цікава морська тематика. От є кілька таких якісних фото, і навіть поштівка вийшла, Міністерство зв'язку Радянського Союзу така якісна, там от, ну, він був дворівневий, там і вода там текла, перепади якісь були. Дуже все було так стилізовано під ці от дари моря, якісь там рибки, якісь восьминоги, там кальмари щось плавали.
Угу. Водяну тематику. Так.
Так, ну а от уже на початку двадцять першого століття збудували це, ну і це поки що найкраще.
Е, нагадую, що історію нашого міста відкривали для вас краєзнавець Іван Бондарєв та автор і ведучий Андрій Волик. До наступної зустрічі.